Сьогодні благодійний фонд «Твій крок» завітав до Омеги, а саме до 5-го окремого загону спеціального призначення для того, щоб віддати автомобільну майстерню «Locker», на яку всі долучались, всі збирали. Все обладнання, всі автівки, вони передаються на баланс частини. І все потрібно, щоб було на місцях. Взагалі, наскільки це потрібно, щоб воно було саме на балансі?
Тому що це матеріально відповідальні люди за цим будуть закріплені, щоб все було на своїх місцях, щоб нічого не губилось і не ламалось, і люди відносились до цього відповідально. Тому воно і стає на баланс військової частини.
Підкажіть, будь ласка, на якому напрямку ця майстерня, я думаю, що вже найближчим часом буде виконувати завдання?
Ну, в східному напрямку, в основному в Донецькій області вона буде виконувати свої робочі обов'язки.
І з якими роботами вона буде справлятись, що саме вона буде виконувати?
Шиномонтажні роботи найперше, а потім всі слісарні роботи, які ми можемо осилити, і сварочні роботи, і зарядні роботи, рихтовочні роботи. Він потрібен був ще вчора. Ми б раді були йому ще вчора, а то й позавчора, і раді сьогодні. Він дуже потрібен. І виражаємо благодатність тим людям, які нам допомагали в його придбанні.
Ми віримо, люди, які долучаються до зборів, вірять в те, що це поліпшить вашу роботу, і дякуємо вам.
Добре. Дякую.